Добрий день! Ви на каналі Скарбничка вмінь і з вами я, Ірина Миколаївна. Сьогодні ми з вами поплетемо от таких чудових осінніх павуків. Такі і такі. У мене вже є. Для цього нам знадобиться дріт, ножнички, бісер великий, бісер маленький, бісер великий іншого кольору, склярус і дві маленьких бісериночки іншого кольору. Ну, тут у мене білий, я дві взяла для очок. Тут от зелені очки, тут червоні, а я ось взяла рожеві, хочу такі зробити. Ви можете взяти кольорову гаму, та, яка вам подобається, яку ви хочете зробити свого паучка. Розпочинаємо. Відрізаємо дротику 30 см. Є. Ось дротик 30 см. І набираємо, починаємо павучка робити з задньої частинки, до цієї. Набираємо 5 маленьких бісериночок. Це в мене буде білий колір. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо їх донизу, таким чином. І нічого з нього не робимо. Вони в нас холості, пусті ось на нашому дротику. Беремо основний колір. Основний колір я хочу зробити нашого тіла, у мене буде чорний, так як і в цього павучка. Набираємо одну бісериночку і іншим кінцем робимо паралельне плетіння, протягуємо. Таким чином, щоб у нас вийшло ось так. Так. Тепер нам треба буде зробити дві ніжки з одної сторони павучка і дві ніжки з іншої. Загалом буде 8. Для цього ми беремо одну довгу склярусиночку. Набираємо одну довгу склярусиночку. Потім той основний колір, який ви хочете зробити кольором паучка ніжки, це у мене буде такий бірюзовий. Знову одну склярусиночку, ще один бірюзовий і біленька, маленька. Ось. Ось пускаємо донизу, ось до тіла. Тобто склярусинка, велика склярусинка і маленька. Цим же кінцем, на який ми набирали, ми протягуємо, маленьку відставляємо, ми протягуємо через велику склярусинку довгу, велику і склярусинку довгу, тобто через 4. Плотненько прижимаючи, ось так, ми протягуємо.
Ось такий у нас получився ніжка. Тут же на цьому ж кінці знову ми набираємо таку саму позицію. Склярусиночку, одну велику, склярусиночку, велику і малесеньку. Опускаємо донизу. Отак. Кладемо біля ніжки, вже той, яка в нас є. І цим самим кінцем ми одну відставляємо маленьку біленьку, протягуємо через наші 4. Велика склярусинка, велика склярусинка, голочка. Ой, наша <clears throat> дротиночка повинна бути така рівненька, як голочка. Ми її рівняємо і протягуємо. Ось таким чином ми протягуємо, затягуємо. Все. У нас є з одної сторони дві ніжки. З іншої. І так ось я вже набрала з іншої сторони дві ніжки. У нас з одної сторони і з другої. Всього 4. Тепер ми продовжуємо робити наше тільце. Знову ми беремо велику бісерину, це в мене чорний кольор основний, йде, центральний, і протягуємо паралельним плетінням. От так. Так. Хрестики порівняємо. Тепер ми набираємо ще по одній ніжці з кожної сторони. Так само ми набираємо, як вже набрали, склярусиночку, велику, склярусиночку, велику і маленьку. Маленька, яка у нас фіксує нашу ніжку, вона у нас тримає це все. Відставляємо цю маленьку, то вона у нас там побігла, цим самим кінцем знову ж таки протягуємо через всі. Протягуємо. Голочка рівненька, тобто як голочка, вірніше, наша дротиночка така. Ось з одної сторони вже в нас є. І те саме з іншої. Тобто 3 повинно бути з одної сторони і 3 з другої. Так, набираємо, повторюємо це все. Опускаємо. Все опускаємо до тільця, плотненько прижимаємо і протягуємо. Якщо ви відрізаєте менше як 30 см дротику, вам буде, мабуть, тоді складніше протягувати, коли ці кільця будуть весь час зменшуватися. Тому краще хай буде дротику чуть-чуть більше, 30 см, 35, чим навпаки буде мало, тому що буде дуже важко зробити оці ніжки.
Так, є в нас. Ось, є. Тобто всього 6, 3 з одної сторони, 3 з іншої. І знову ми беремо на менший кінець, ми одіваємо чорненьку нашу серединочку тільця і іншим кінцем протягуємо паралельне плетіння. Ось. І тепер нам треба зробити ще по одній ніжці на одному кінці і на іншому. Я набрала ще одну ніжку, зліва справа зробила, і в нас тепер є 8 лапок таких ніжок його. Поки ми не згинаємо нічого, форму не придаємо, вони у нас просто рівненькі. Тепер нам треба зробити наше, ну як, мордочку, <laughs> да, наче як очки наші, нашому паучку. Для цього я беру одну біленьку бісеринку, потім беру ось ту рожеву, яку б я хотіла, це буде в мене рожеве очко, ну так мені захотілося. Потім знову одну біленьку переносицю, так, ось вона. Потім знову рожеву. І потім закінчую біленьку. Тобто всього 5 бісериночок. Ось так. Ось вони йдуть. Біла, рожева, біла, рожева, біла. І цим же кінцем, який набирала, по круговій роблю, протягую через чорну першу. Ось іще раз покажу. Ось так. По круговій ось витягую. От. Цей кінець у нас, поки ми нічого з нього не робимо, він у нас так і залишається ось тут. Цим же кінцем, яким ми робили очки, ми набираємо дві білих бісериночки. Одна, дві. І протягуємо через наступну чорну. Ось вона. Отак. От. Знову набираємо дві бісериночки. Протягуємо через третю чорну. Ось так. З іншої сторони ми робимо те саме, набираємо дві бісериночки і протягуємо через чорну, в якій вже, ось, бо бачите, протягнути у нас, але ми ще раз цю проходимо. Тобто таку, наче як робимо бахромушечку, отаку ось, бачите, нашого паучка. І остання, ось у нас тут дірочка з цієї сторони, останні дві бісериночки.
Останні дві бісериночки. І протягуємо через чорну знову намистиночку, бісериночку. Так, ось у нас ось так вийшло. Хвостики ми піднімаємо ці на пузико наше, пузико у нас просто чорне, і в кінці просто так от акуратненько, легенько закручуємо за годинникову стрілочку. Прокручую 3-4 рази. Все. Обрізаю те, що нам не потрібно. Можна кусачками, можна ножницями. Якщо кусачків нема, у мене зараз нема кусачок під рукою. Ось у нас такий вийшов паучок. І тепер ми формуємо ніжки. Робимо йому, придаємо форму. Він на дротику у нас. Ось таким чином я так їх згинаю. От. З одної сторони, з іншої сторони. І ось у нас вийшов такий чудовий павучок. Ой, тікає <laughs> стрибучий павучок. У нас вже є, ось у мене на композиції на грибочках сидить. Ну і ще в мене буде третій. Ось такий павучок. Я думаю, що все у вас вийде дуже добренько. З вами була я, Ірина Миколаївна, на каналі Скарбничка вмінь. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорої зустрічі!